Колимські конвалії, будьте для Валі, достійтесь до Валі рожеві огні. Пробачте, у вас забагато печалі. Пробачте, красуні, ви надто
Ви надто сумні.
Моя чужаниця, то ваша, то рідна земля, на якій ви цнотливі зросли. На завтра хай видасться днина погідна, аби мені в року здорові,
здорові були.
Бо завтра ж ми підем зустрічати кохану, журливу журавку таку ж, як і ви. Про свято я іскру болгарську дістану і викину клопоти всі,
всі з голови.
Колимські конвалії, будьте для Валі.